Протоієрей Ігор Янчук.
Слава Ісусу Христу, улюблені у Христі, брати і сестри.
Що таке причастя та що воно означає?
Зараз мені на пам'ять прийшли слова преподобного Амфілохія Почаївського, який говорить, що велике щастя для людини народитися у православній вірі і великий скарб. Ми не всі це розуміємо, навіть охрещені люди. І сьогодні тему святого причастя ми, як найбільший скарб, який дарує нам церква, цього великого таїнства і Божественної Євхаристії, яке є переважно таїнством церкви, ми з вами розглянемо. За молитвою церкви єпископ або священник, благословляючи пшеничний хліб і виноградне вино, з благодаті дії сили Святого Духа освячує святі дари, якими вірні причащаються на життя вічне, на єднання з Богом, між собою та з усією церквою. Господь пролив свою кров божественну і приніс себе в жертву, в жертву любові за весь рід людський. І та жертва, яка була принесена Богом, вона по сьогоднішній день служить нам, щоб ми знову і знову були учасниками і причасниками тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Вона нам дає можливість перемагати гріх, диявола і смерть. Тому що Господь, який воскрес із мертвих, Він нам дарує своїм воскресінням перемогу над злом. Ми знаємо багато фактів, коли Люди через причастя святих тайн отримували зцілення. Віруючі причащаються прославленим тілом і кров'ю Господа. Віруючі причащаються прославленим тілом і кров'ю Господа. І тому святі дари називаються безсмертною їжею. Вони запорука нашого Воскресіння, тому що в них міститься вся чудотворна сила самого Спасителя. Церква зберігає свідчення про безліч зцілень після святого причастя. Але головне, що відбувається з людиною, це те, що мертва душа воскресає від гріха і смерті. Встановлене це таїнство самим Господом Ісусом Христом на Тайній вечері. І коли Господь взяв хліб, благословивши, переломив його і сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Так само і чашу після вечері, взявши, благословивши, сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів». І потім додав: «Це чиніть на спомин про мене». І ось від апостолів, їхні послідовники, і сьогодні ми виконуємо заповідь Божу. Коли Господь наш Ісус Христос залишив нам цю божественну спадщину, ми в це повинні дуже свято вірити, тому що один із ранньохристиянських вчителів церкви, такий як Кирило Єрусалимський, він, коли розмірковував про ці слова Господа, то він писав наступне. Якщо сам Господь чітко сказав про хліб, це є тіло моє, хто матиме сміливість сумніватися у цьому? І якщо сам підтвердив і сказав, це є моя кров, хто засумнівається і скаже, це не кров його. У світі є чимало таємниць, які не може збагнути людський розум. Але те, що неможливо для людини, те можливо для Бога.
Як правильно підготуватись до причастя та з яких причин священник може відмовити у ньому?
Перше. Треба розвіяти міф про те, що людина, яка має приступити до святої чаші, вона не має права чистити зуби, полоскати рот. Такого ніколи в Церкві Христовій не було. Друге. Ми повинні, приступаючи до чаші, Робити це на голодний шлунок. Третє. Коли ми приступаємо до чаші, ми повинні вірити в те, що тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа дійсно є живими тілом і кров'ю, якими ми причащаємось під виглядом хліба і вина. Якщо нас мучить сумнів, ми повинні його перебороти і приступати тільки тоді, коли сумніву не буде в те, що це є дійсно тіло Христове. Наступне. Коли людина в церкві чує виголос «Святе є святим», вона повинна стояти ближче до вівтаря. І обов'язково перед причастям має бути сповідь. Бажано це робити раніше, але наша православна традиція, вона є такою, що це відбувається перед самим причастям. Хоча практика церкви показує, що людина може прийти до, за день до причастя і е, посповідатися на вечірній, щоб спокійно в тишині очистити своє серце і совість перед Господом. Перед тим, як прийняти святі Христові тайни, ми повинні, підходячи до чаші, бути дуже уважними. Тому що коли священник, брач, беручи лжицю, ложечку, кладе в уста віруючому, то не можна крутити головою, бо по необережності можна розлити святу кров Христову. І ви повинні знати, що якщо кров Христова попаде на ваш одяг, священник буде змушений вирізати частину тканини і спалити її. Коли ми приходимо до святого причастя з дітками, то ми повинні знати, що дитинку треба класти на праву руку, а не на ліву, щоб зручно було подати їй тіло і кров Христа. Якщо ви прийшли в храм із сумкою на плечі, то перед тим, коли ви підійдете до святої чаші, ви повинні поставити її на підлогу і тільки після того приймати святі Христові тайни. Бо раптом вона зіскочить з з плеча і, відповідно, теж може пролитись кров Христова. Головне не забувати про те, що коли ми приступаємо до святого причастя, що тіло і кров Христа, які входять в нас, вони з'єднуються з нашим тілом, всмоктуються в наші клітини. І кров Христова починає бігти по наших жилах. І дуже важливо цю святиню, яку ви придбали, не розгубити. Тому треба бути в тишині, в побожності, якомога спокійніше проводити час після Великої святині. І повинні розуміти, що таке ця святиня, яку вона має велич велику, коли ми насмілюємось до неї приступати. Нас застерігає апостол Павло, особливо тих, які приступають недостойно. Він говорить наступне: хто їстиме хліб цей або питиме чашу цю недостойно, винний буде супроти тіла і крові Господньої. Нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Ось такі повчання дає нам православна церква. І ми повинні не забувати, що уся сутність буття церкви є євхаристична. Бо слова Господні це підтверджують. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той мені перебуває, і я в ньому.
Чи можна приступати до причастя без сповіді?
Так можна приступати до причастя без сповіді. В першу чергу це стосується дітей до семилітнього віку. Вони йдуть причащатись до сповіді так, як вони є чистими по відношенню до тих гріхів, які мають дорослі. Також до причастя приступають до сповіді духовенство, яке сповідається обов'язково кожного посту, і тоді, коли потребує душа. Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, особливо наших захисників, захисниць. І хочу побажати всім віруючим, щоб з причастям тіла і крові ви всі преобразились душею і тілом, і щоб кожен, ще живучи на землі, в такі нелегкі часи міг відчувати блаженство.
Хоч важкий в нас сьогодні час, але християнин – це той, якого не повинно розхитати ніщо. Він повинен бути духом мужній і мужньо переживати всякі скорботи. Терпіння – це те, що сьогодні найбільше нам потрібно. Тому допомагай в цьому нам Господь і Богу нашому слава на віки віків. Амінь.